Вікторія Стасюк, мама 26-річного солдата Станіслава Комара, тримає у руках першодрук свого талановитого сина. Гортаючи сторінки щоденника, жінка розповідає, перші історії починаються зі студентського життя. Щиро, відкрито про те, що бачив, що переживав та відчував, писав її син. Та талановито вправлявся Станіслав не лише зі словами, а й з олівцем і графічним планшетом.
На багатьох сторінках тут такі різні замальовки. Він описував своє життя, починається його щоденник, коли він пише, як він там навчався. А потім тут дуже багато картинок, замальовок із місць, там, де він перебував на військовій службі, на навчанні в Англії, на навчанні в Дніпропетровській області.
Книгу молодого автора, яка побачила світ після смерті митця, вже читають у Португалії, Німеччині, Словаччині, Чехії, Польщі. Надрукувати видання допомогли одногрупники та чимало тих, хто знав Станіслава за життя. Перша презентація відбулася у стінах рідного вишу українського захисника у Києві в бібліотеці НАУ. Ще там під час навчання хлопець жив у своєму фантазійному світі, говорить мама Станіслава. А от у Кременчуці її талановитий син закінчив 30-й ліцей. Класний керівник Станіслава говорить, ніхто навіть не здогадувався, наскільки творчий цей хлопець, поки у старших класах не стала потреба намалювати плакат до Дня цивільного захисту та проявити свої здібності на випускному.
І довго ми дискутували, так не вирішили, хто це зробить. Наступного дня Стас приносить плакат, і він, ну, от, неймовірно був гарний, всіх вразив. І цей плакат навіть потім відзначили, адміністрація школи відзначила, бо він був дуже гарно намальований і тематично спланований. А наступний його талант — потяг до музики, ми це вже взагалі побачили на випускному вечорі. Да, Анжело? Що він нам там презентував неочікувано?
Бітбокс.
Бітбокс, так? <laughs> Тобто от він таке вміння продемонстрував, при цьому, знову ж таки, ніхто не бачив, коли він це готував, ніхто не знав про цей його потяг, і раптом от такий був цікавий номер, який, ну, захопив усіх.
Він був добрий до усіх, навіть тоді, коли хтось, можливо, цього і не заслуговував. Він завжди приходив на допомогу, і тому нам досі дуже складно повірити в те, що його більше немає.
Він був із тих, хто не створений для війни, констатує мама Станіслава, та навіть у справі військовій умів знаходити щось позитивне. Писав про те, що мусить захищати країну, описував буденні історії, малював їх.
Наприклад, коли вони були на навчанні в Дніпропетровській області, він описує, як вони вчилися стріляти, і випадково куля потрапила в суху траву, і загорілося все, і потім вони тушили пожежу, потім визивали пожежників, а це їхній командир попросив, знаючи, що Стас добре малює, він попросив, щоб Стас намалював йому Таку от картинку на пам'ять.
Він прийшов у цей світ творити, створювати анімації до пісень, інтерпретувати події через своє бачення, якби не війна. У війську 26-річний Станіслав був оператором відділення безпілотних авіаційних комплексів. Загинув оборонець 10 січня 25-го року у районі Авдіївки. Тепер нам залишається читати про те життя, яке прожив Станіслав на сторінках його щоденника. Придбати книгу Станіслава Комара під назвою «Позивний митець» можна у одній із книжкових мереж міста, або ж взяти її до читання із бібліотеки на Соборній чи бібліотеки 30-го ліцею.